Правда про жіноче здоров'я під час війни. Створено за підтримки ГО «Жінки в медіа» у межах проєкту «Голос стійкості». Підтримка жінок у журналістиці під час війни, який реалізовується Центром прав людини «Зміна» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF. Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Привіт-привіт! Це новий сезон подкасту «Правда про жіноче здоров'я» на Громадському радіо. І ми говоримо про те, що відбувається з жіночим фізичним і ментальним здоров'ям під час війни. Я авторка цього подкасту Анастасія Багаліка. І сьогодні наша тема – репродуктивне здоров'я. Як війна впливає на функції організму, які відповідають за народження дітей? І що насправді треба знати про годинничок, що тікає? Розповість про це лікарка-акушер-гінекологиня, репродуктологиня Юлія Лапузіна.
Правда про жіноче здоров'я під час війни. На Громадському радіо.
Вплив війни на репродуктивне здоров'я – це те, що люди відчувають не одразу. Однак під дією стресу людський організм може відкидати пов'язані із розмноженням процеси як зайві. Так спрацьовує наше тіло в режимі виживання.
Насправді кожного дня ми піддаємося певному стресу, він, можна сказати, настав уже хронічний, як для чоловіків, так і для жінок в першу чергу. Якщо говорити про жінок, то він проявляється порушенням менструального циклу. Це можуть бути так звані затримки, порушення овуляції, загострення хронічних хвороб. Для чоловіків це порушується якість сперми, а саме кількість сперматозоїдів і їх концентрація у сім'яній рідині. Вплив на лібідо також на чоловіків і на жінок у гірший бік, звичайно, воно знижується. Тому, а вже ж війна впливає на репродуктивне здоров'я і, на жаль, дуже-дуже негативно.
Жінки в Україні зараз перебувають у дуже різних умовах. Хтось залучений у війну безпосередньо у лавах Сил безпеки і оборони, хтось живе у прифронтовому місті, а хтось у тиловому.
Чоловіки піддаються особливому стресу, коли вони перебувають на лінії фронту, наприклад. Це може бути зброя, наприклад, вогнепальна чи то хімічна зброя, тому їм також обов'язково потрібно зважити на свій репродуктивний запас, адже вони можуть також піддаватися і перегріву, і переохолодженню, і це також може впливати на їхню репродуктивну функцію. Тому я би тут говорила більше про те, що таким і жінкам, і чоловікам, які перебувають в умовах більшого стресу, потрібно подумати про збереження своїх репродуктивних клітин, тобто заморожування.
А як же зрозуміти, що щось не так, і розібратися, які обстеження можуть дати відповідь?
Простими словами.
Для того, щоб переконатися, що у вас все добре з репродуктологічним здоров'ям жінці, я би рекомендувала наразі в обов'язковому порядку зробити такий репродуктологічний чекап. Для цього можна звернутися до лікаря-репродуктолога, акушер-гінеколога, і в першу чергу це зробити ультразвукове обстеження органів малого тазу із підрахунком антральних фолікулів. Фолікули – це такі утворення в яєчниках, в яких умовно живуть яйцеклітини. Це потрібно зробити для того, щоб не вийшло так, що дівчинка у 22 роки звернулася на ультразвукове обстеження, а в неї у яєчниках виявилось по 2 фолікула, бо це дійсно дуже мало, і це буде свідчити про виснаження яєчників, що може бути на фоні такого сильного стресового фактору, або генетичний фактор також на це може повпливати. Коли дівчинка зробить це ультразвукове обстеження, лікар оцінить дану ситуацію. Якщо все добре з яєчниками, супер, але якщо ми побачимо, що кількість фолікулів не така велика, як би нам хотілося, то ми порекомендуємо здати кров на антимюллерів гормон. Це той самий гормон, який відповідає за оваріальний запас, тобто за запас яйцеклітин у яєчниках дівчинки. Також хочу ще додати, що такі перші сигнали, які можуть бути навіть ще коли не проходите жодного обстеження, це може укоротитися менструальний цикл. Тобто, коли він був 28 днів, він може стати, там, наприклад, 24 дні. Це перші сигнали, але їх не обов'язково вони можуть бути.
Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Репродуктивне здоров'я жінки може не залежати від віку, але також варто розуміти, що і стрес може не грати головну роль.
Дійсно, це може бути просто такий генетичний фактор, який впливає на передчасне виснаження яєчників, може впливати також стресовий чинник. Вік грає дуже важливу роль в ролі репродуктології, адже дуже важливо усвідомлювати, що саме після 35 років якість яйцеклітин починає суттєво знижуватися. Після 40 років вона колосально знижується, а у 42 роки можливість завагітніти природнім шляхом без допоміжних репродуктивних технологій складає лише кілька відсотків.
Що означає якість яйцеклітин?
Спочатку потрібно зрозуміти, що кожна дівчинка народжується уже з певним запасом яйцеклітин. І цих яйцеклітин є умовно певна кількість, яка поступово починає знижуватися аж до менопаузи. Здобути якусь більшу кількість цих яйцеклітин неможливо, а зменшити можна за допомогою алкоголю, наркотиків, куріння і стресового фактора в тому числі. І от коли говорити про якість яйцеклітин, це означає, що ця яйцеклітина має певні генетичні поломки, тобто вона вже не зможе запліднитися сперматозоїдом і утворити ембріон, щоб він зміг потім розвиватися і дати нам малючка в майбутньому. Тобто така вагітність, скоріш за все, просто не настане, або якщо вона і настане з такою яйцеклітиною, то вона перерветься, на жаль, у маленькому терміні 6-7 тижнів.
Також фактором впливу можуть бути хвороби, ліки, дія токсичних речовин.
Так, дійсно може. Особливо тут хочеться підняти тему про онкологію. Люди, які борються з онкологією, піддаються терапії, це хіміотерапія і променева терапія. Це дуже є агресивним фактором для наших репродуктологічних клітин. Хвороби, що передаються статевим шляхом, можуть також нести певний вплив на репродуктологічне здоров'я. Наприклад, хламідіоз взяти до уваги можна. Жінка може перенести його абсолютно безсимптомно. Це та інфекція, яка дійсно передається саме статевим шляхом, але органами мішенями, так скажемо, тобто органами, на які діє ось ця хламідія, є саме маткові труби. І саме у маткових трубах ця хламідія утворює певні спаєчки, так звані, це такі можна плівочки пояснити, да, які склеюють трубу одна до одної, вона стає непрохідною. І от виникає така непрохідність маткових труб. А якщо в жінки маткові труби непрохідні, природнім шляхом вона завагітніти не може. Вони можуть бути ще сумнівно прохідними. Коли вона не настільки спроможна, як би хотілося, тоді, на жаль, може виникнути взагалі позаматкова вагітність. Це коли ембріон прикріпився поза межами матки, в даному випадку часто це маткова труба, і тоді це тільки оперативне втручання, операція, і в частому випадку повністю видаляється маткова труба. Є хронічні, наприклад, захворювання, такі як ендометріоз, які так само можуть уражати маткові труби і так само спричинити те, що вони будуть непрохідними.
Що відбувається, якщо в ході обстеження виявиться, що запас яйцеклітин вичерпаний?
Якщо так виявляється, що він повністю вичерпаний, це умовно немає жодного фолікула в яєчнику, і тоді дійсно немає з чим працювати, ми можемо запропонувати тільки донацію яйцеклітин. Тобто жінка обирає донора яйцеклітин, і вже з того донора, наприклад, можна взяти сперму її чоловіка і запліднити донорські яйцеклітини. Але якщо ми бачимо, що хоча б у пацієнтки є декілька фолікулів яєчників, це вже є шанс, особливо якщо це молодий вік. Тоді в неї є дійсно шанс, і ми можемо робити спеціальні протоколи, коли стимулюємо умовно яєчники, да, ріст цих фолікулів, які ми вже бачимо, і по декілька фолікулів. Іноді умовно так буває, що в одному циклі ми декілька разів робимо пункцію для того, щоб дозабирати ці фолікули, які є. Бо ми розуміємо, що це, можливо, її останні фолікули. Тому ми хватаємося за ці можливості і не втрачаємо надії, що все вийде.
Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Часто буває так, що жінка звертається до фахівців тільки тоді, коли не може завагітніти. Лікарка-репродуктологиня Юлія Лапузіна пояснює, який період визначає медицина як такий, після якого варто звернутися до лікарів.
Взагалі ідеально на початку планування вагітності звернутися до лікаря-репродуктолога, щоб оцінити свій відразу і оваріальний запас, і шанси на вагітність в даний момент. Якщо ви вже цього не зробили, але живете відкрито, без контрацепції, статевим життям протягом одного року, до 35 років, коли ваш вік, то варто звернутися до лікаря-репродуктолога, якщо вагітність не настає.
Якщо ваш вік після 35 років, то варто почекати 6 місяців життя без контрацепції для того, щоб потім звернутися до лікаря-репродуктолога. Це пов'язано саме з якістю яйцеклітин, адже після 35 років якість яйцеклітин суттєво починає знижуватися, ймовірність, щоб настала вагітність, стає набагато менша. Саме тому ми не можемо втрачати цей дорогоцінний час, адже якщо ми дамо рік, через рік фолікулів в яєчниках може навіть просто не лишитися.
Угу.
А якщо немає фолікулів в яєчниках, у нам уже немає з чим працювати, на жаль, і тоді тільки донація. А донація – це коли беруться яйцеклітини іншої жінки.
Менструація – важливий процес, який свідчить про здоров'я жінки. Але не завжди регулярність менструації означає, що з репродуктивними функціями справді все гаразд.
Дуже часто пацієнти вважають, що якщо вони живуть здоровим способом життя, якщо вони правильно харчуються, займаються спортом, і якщо місячні регулярні, це означає, що немає проблеми. Насправді це не так. Проблема може бути набагато глибше, і саме тому тільки лікар-репродуктолог може надати повноцінну оцінку вашому репродуктивному здоров'ю і цілком повністю оцінити ваші шанси на настання вагітності, чи то зараз, чи то в майбутньому.
Правда про жіноче здоров'я під час війни.
І також не завжди вагітність не настає тому, що щось не так у організмі жінки.
Так, це абсолютно правда. Обстежуватись потрібно саме в комплексі, і жінка, і чоловік. Вони абсолютно мають створити ембріон, який буде на 50% умовно з генетичного матеріалу жінки, на 50% з чоловіка. І іноді бувають фактори саме в чоловіка. Буває саме в спермограмі є певні нюанси, які, можливо, навіть можна щось зробити, щоб вони покращилися, а іноді бувають такі ситуації, коли стан незворотній, на жаль.
Планувати дітей під час війни готові і можуть не всі, тому іноді виходом може бути заморозка клітин.
І жінка, і чоловік мають право заморозити свій біоматеріал. Якщо жінка – це яйцеклітини, якщо чоловік, звичайно, це сперматозоїди, або можна заморозити навіть ембріони. Це більш надійний метод. Чому надійний? Через те, що у нас уже є готовий ембріон, а ембріон готовий – це на стадії бластоцисти, так званої, коли він доріс уже до 5-6 доби, і ми будемо певні, що він готовий, він є. З нього можна потім навіть зробити генетичне тестування і переконатися, навіть стать дізнатися можна, і на найпоширеніші хвороби дізнатися, чи, умовно, немає там проблеми. Також розкажу трошки, як це відбувається, сам процес. Для того, щоб заморозити, наприклад, яйцеклітини жінці, достатньо звернутися в клініку. На початку менструального циклу займає цей період лише декілька візитів, в сумі там це 8-12 днів триває сам цей процес. Як він триває, жінка приймає певні гормони. Це називається фолікулостимулюючий гормон, той самий гормон, який стимулює ріст фолікулів, це утворення, да, в яєчниках, в яких є яйцеклітини, для того, щоб вони рівномірно виросли. Ключовий етап – це пункція.
Пункція відбувається для того, щоб забрати ці яйцеклітини із фолікулів яєчника жінки і передати ембріологам. Потім або заморозити, або запліднити спермою чоловіка, якщо вона вже обрала чоловіка, з яким планує дитину в майбутньому. Чоловіку ж достатньо просто одного візиту в клініку для того, щоб заморозити свою сперму. І той, і той метод є абсолютно надійний, але варто усвідомлювати, що якщо ми заморожуємо саме ембріони, то вони розморожуються абсолютно нормально, і ми знаємо, що є ембріон. Спермою точно така сама картина, а от з яйцеклітинами може бути по-іншому. Вони дуже-дуже чутливі клітини, і саме тому вони можуть переносити сам етап розморозки трошки по-іншому. І, умовно, якщо ми заморозили 10 клітин, ми можемо розуміти, що розморозиться вже не 10, там, наприклад, а 8.
Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Заморожувати і зберігати репродуктивні клітини безоплатно, згідно з чинними нормами законодавства, можуть військовослужбовці і військовослужбовиці. Також в Україні зараз діє програма безкоштовних медичних гарантій для пар, які стикнулись із безпліддям.
Це така програма безкоштовної медичної гарантії, яка надає можливість безплідним парам, тобто парам, в яких є діагноз безпліддя, які підходять під ці всі критерії, які вони надали, да, вони можуть також звернутися в клініку і абсолютно безкоштовно пройти програму екстракорпорального запліднення. Основна вимога – це те, що має бути встановлений діагноз безпліддя, наприклад, трубного походження чи походження з овуляцією, це має встановити лікар, і це має все бути задокументовано. І також основний показник того, що це мають бути українці, і чоловік, і жінка, і вік має бути до 41 року там.
Скільки потрібно спроб і чому не всім вдається завагітніти з першого разу?
У репродуктології є дуже багато певних відсотків, які говорять, до кожного віку є певний свій відсоток. І ми завжди пацієнта проговорюємо, там у вас тут 50%, 60% на декілька спроб, наприклад, дається. Якщо це є генетичне тестування ембріонів, то цей відсоток, звичайно ж, збільшується. Плюс, чим молодший вік, тим кращий, звичайно ж, показник. Але варто усвідомлювати, що молодший вік, я говорю зараз і про 27 років, і про 30 років, і про 32 роки. Тобто весь цей вік вважається в репродуктології достатньо молодий, і якість яйцеклітин цього віку достатньо хороша. І якраз таки звернення за програмою НСЗУ до нас в клініку є достатньо пацієнтів саме молодого віку, адже в них є обмеження, да, до 41. І тому дуже багато пацієнтів, які завагітніли з першого разу, і це прям супер. Коли вони там 10 років до цього йшли, нічого не робили, тут вони прийшли і в них все вийшло. Може бути проблема в жінки саме з маткою. Там, можливо, якась аномалія матки, або якісь проблеми є з ендометрієм, або порушення так званого вікна імплантації, тобто часу, коли ембріон найбільш сприятливо може прикріпитися до ендометрію. Зараз уже є додаткові певні обстеження на це все, але вони є дуже дороговартісними, і ці обстеження ми передаємо зазвичай аж за кордон для того, щоб отримати від них відповідь. Але ж знову ж таки, на 100% це не гарантує те, що ми дізнаємося точну причину, адже причин може бути дуже багато. І іноді, на жаль, в деяких відсотках трапляється так, що вони до кінця лишаються невизначеними. Чому так?
Водночас це означає, що проблема безпліддя молодшає, і з нею стикається все більше молодих жінок.
Так, на жаль, дуже багато таких жінок. Це може бути пов'язано з тим, що вони перенесли якісь чи оперативні втручання, чи, можливо, там, знову ж таки, був контакт з хламідіозом і в них непрохідність маткових труб. Тобто дуже багато чинників є того, що сприяють саме непліддю. Але вони звертаються так, і ми допомагаємо їм стати на крок ближче до батьківства. Я думаю, це також буде пов'язано з стресовим фактором, який ми переживаємо під час війни. Це відбувається через те, що яєчники раніше виснажуються через стресовий фактор, да?
Угу.
Яйцеклітини втрачаються якісні, і через це ось так. Плюс ще важливий фактор, що зараз жінка все ж таки трошечки по-іншому жінки себе поводять, вони звикли себе все ж таки реалізувати, там, наприклад, а потім прийти вже до батьківства. Плюс у них є кар'єра, там, наприклад, якщо вони там балерина, до прикладу, вона розуміє, що вона, якщо народить, то її кар'єра призупиниться. І, відповідно, через те вони можуть прийти в клініку, там, заморозити свій матеріал, а потім уже звернутися і реалізувати себе в цьому.
Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Війна також впливає на репродуктивне здоров'я не лише з боку можливості завагітніти, а й на сам перебіг вагітності.
Дійсно, війна впливає на жінок, які вже завагітніли, саме тому дуже важливо їм надавати не тільки медичну підтримку, да, згідно всіх протоколів, а ще й надавати психологічну підтримку. Іноді просто достатньо вислухати пацієнтку для того, щоб вона трошечки так стабілізувалась і нормалізувався її стан. Бо, на жаль, дуже багато буває саме викиднів на ранніх термінах, коли завмирає вагітність. Ось це такі найбільш поширені нюанси, які трапляються. І це дуже прикро, коли пацієнтка йшла до тієї вагітності, і ось так трапляється.
Організм жінки може по-різному реагувати на стимуляцію.
Організм жінки так реагує по-різному, але я скажу, що стимуляція триває від 8 до 12 днів.
Угу.
За цей період часу не можна нанести організму жінці якоїсь незворотньої шкоди. Плюс, якщо ці програми стимуляції предназначені також і для пацієнтів, які хворі на онкологію, то для пацієнтки, в якої немає цього стану, звичайно, вона не може нашкодити. Плюс перед початком цієї стимуляції кожен пацієнт має пройти певний перелік обстежень. І тільки якщо в нього немає протипоказів, ми починаємо процес стимуляції. Із таких симптомів, що може бути, це тягнучі болі внизу живота. Це через те, що яєчник росте, фолікули в яєчниках ростуть і, відповідно, здавлюють органи суміжні, там нервові закінчення, і через це ось такі неприємні трошечки мають бути відчуття. І все.
Втім, міфи про гормонотерапію і упередження до неї в Україні досі існують.
Міфи про жіноче здоров'я.
Навіть зараз жінки бояться це слово, і вони вважають, що вони наберуть вагу, це спровокує онкологію і купу всього іншого. Але насправді це не так. Поясню, наприклад, на фоні навіть тієї самої стимуляції. Стимуляція відбувається за допомогою фолікулостимулюючого гормона. Це гормон, який і так є у нашому організмі, але під час стимуляції, звичайно, він буде в більшій кількості. Знову ж таки, так як стимуляція триває від 8 до 12 днів, за цей період часу цим гормоном нічого не спровокується. Плюс під час менопаузи, будь-яка жінка буде в менопаузі, цей гормон підвищиться до певних більших цифр, тому він нічого поганого абсолютно не нанесе. І навіть якщо ви на вагах побачите плюс 1-2 кілограми, це, скоріш за все, через застій рідини саме на оцей період стимуляції. З наступного циклу, з наступних місячних це все абсолютно пройде.
Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Репродуктивні технології за останні кілька років зробили величезний стрибок уперед.
Зараз репродуктологія зробила величезний прорив, на мою думку, порівняно навіть з тим, що було 5 років тому. І зараз ми можемо з пацієнтами говорити більш широко на ці теми і можемо давати більш широко відповіді на запитання, які вони нам задають умовно. Ми можемо зробити генетичне тестування ембріонів. Якщо вагітність перервалася на певному терміні, знову ж таки, зробити генетичне тестування цього плода, да, який вийшов, щоб дати відповідь хоча б на питання, так, це була аномалія плоду, чи ні, це все ж таки інша проблема. Обстежити імунологічний фактор жінки, обстежити її ендометрій, обстежити сперму з усіх сторін. Тобто зараз все ж таки ми маємо набагато більше можливостей, ніж колись.
Це був третій епізод нового сезону подкасту «Правда про жіноче здоров'я» на Громадському радіо. І разом з лікаркою-акушер-гінекологинею Юлією Лапузіною ми говорили про репродуктивне здоров'я жінок і вплив, який чинить на нього війна. Не всі жінки хочуть мати дітей. Це реалії сучасного світу. Водночас не всі жінки можуть мати таку можливість, незалежно від того, планують вони вагітність чи ні. Якими б не були ваші плани на життя, ми закликаємо в першу чергу дбати про своє здоров'я, бо ви у себе одна.
Правда про жіноче здоров'я під час війни. На Громадському радіо. Подкаст створено за підтримки громадської організації «Жінки в медіа» у межах проєкту «Голос стійкості». Підтримка жінок у журналістиці під час війни, який реалізується Центром прав людини «Зміна» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF. Проте це не означає, що висловлені під час подкасту погляди та вміст є офіційно схваленими або визнаними з боку Організації Об'єднаних Націй.
Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН WPHF – гнучкий та оперативний інструмент фінансування, що підтримує якісні заходи для підвищення спроможності місцевих жінок у запобіганні конфліктам, реагуванні на кризи та надзвичайні ситуації та використовування ключових можливостей миробудівництва.